Вітаю на моєму каналі, де я планую розповідати про свій досвід життя з великою хвостатою сім'єю. В цьому відео я поділюсь ідеями в облаштуванні та ремонті квартири, що мені реально допомогло, а що виявилось марною надією. Тож, якщо вам цікаво, як вижити в квартирі з цілим зоопарком і залишитись зі здоровим глуздом, залишайтесь, буде весело. Коли я нарешті готувалась переїхати у власне житло, у мене був чіткий план: двоє котів і один собака. Ідеальна пет-сім'я. В квартирі було все продумано: вологостійка підлога, фарбовані стіни замість шпалерів, ніяких відкритих поличок, максимум закритих шаф, котячий куточок з дряпками та котячою стінкою, затишок, комфорт і мінімум шкоди. Але життя внесло свої корективи. Тепер у мене 4 коти і 2 собаки. І квартира, і я живемо в режимі підвищеного навантаження. Отже, ремонт та меблі. Які рішення працюють, а які ні. Вінілова підлога. Це майже як лінолеум, але симпатичніше та дорожче. Працює. Перевернуті вази з водою їй не страшні. Навіть коли мене затопило, підлога не постраждала. Фарбовані стіни. Працює частково. Раніше коти терлися об кутки, через що ті ставали чорні, але поява старенького собаки Шунтіка все ускладнила. Він любить чухатись об стіни або ходити спершись на них. Регулярне миття меламіновою губкою чудово справляється з таким брудом, але поступово в тих місцях чисті матові стіни перетворюються на чисті і глянцеві стіни. Закриті шафи. Працює. Туди можна заховати багато речей, які в іншому випадку будуть розтаскуватись і гризтись, і обліплюватись шерстю. Щоправда, в мене шафи поки є лише на кухні, але вони вирішили більшість моїх проблем, пов'язаних з прибиранням. Тим паче я маю великий досвід відмивання з підлоги борошна, какао, куркуми, паприки. Вольф відчуває слабкість до спецій та круп. Диван з тканиною антикіготь, а в народі велюр. Спірне питання, хоча мене попередили, що такого типу тканина не є на 100% стійкою до котячих кігтів, але у мене на неї було дещо більше сподівань. Щоб якось виправдати для себе високу ціну дивану, я себе заспокоюю тим, що зі звичайною дешевою рогожкою затяжок було б значно більше. Самоклеюча плівка з Аліекспресу допомагає злегка вирішити цю проблему, але естетика сильно страждає. Тож я почала використовувати старий добрий метод захисту дивану – закриваю пледами. Крім того, до велюру сильно прилипає шерсть. Наступне рішення – дряпки і котяча стінка. Це чудова ідея. Котам там весело і диван страждає трохи менше. Рослини. Я їх обожнюю, але вони в моїй оселі як гості, довго не живуть. Щовесни у мене з'являється ілюзія, що цього року точно зможу виростити розсаду для дачі, і майже щоразу, коли повертаюсь додому, йду збирати з підлоги суміш землі, насіння і ледь підросших стеблин.
Колись, надихнувшись картинками з Пінтересту, купила велике корито з твердим наміром виростити там котячу галявину. Не встигла я посіяти і загорнути насіння трави, як коти вирили там кілька ям і добряче туди нагадили. Всі мої жалюгідні спроби накривати чимось землю, втикати зубочистки тощо закінчувались повним крахом. Вже за кілька днів від моєї ідеї нісся жахливий сморід котячого туалету. Але цього року частково я втілила в життя цей намір і виростила контейнер з травою за вікном на сітці для кондиціонеру. Мія зацінила і часто там спить. Тим не менш, мої тварини привчають мене до порядку та дисципліни. Колись я сама була майстром хаосу, а тепер регулярно прибираю, щоб не літали шерстяні перекоти поле, чітко знаю, що сміття потрібно виносити вчасно, інакше воно буде розкидане по всій квартирі і ліжку. Їжу зі столу потрібно одразу прибирати, чистий посуд ховати, щоб не мити ще раз, а жирні плями витирати, інакше доведеться відмивати жирні сліди лап зі стільців, підлоги та дивану. Всі речі потрібно класти на свої місця, а не залишати деінде, інакше зарядні пристрої та кабелі, телефони, флешки – все перетворюється на іграшки для жування, дорогі іграшки для жування. Відтепер я постіль застеляю покривалом, адже все, що все-таки забула заховати, в тому числі розсаду, Вольф притягне мені в ліжко. Корм для вуличних тварин з кишені потрібно вийняти одразу після повернення додому, бо за ніч коти прогризають в кишенях дірки. Тож комфортне життя з великою кількістю тварин цілком реальне, головне – продуманий простір, прийняття деякого хаосу і розуміння, що дрібні незручності компенсуються котячим муркотінням, собачими закоханими в тебе очима і смішними витівками. Це не просто хатні улюбленці, це команда маленьких майстрів хаосу, які змінюють тебе на краще. Дякую за увагу! Сподіваюсь, що ця тема буде вам цікава і ви теж поділитесь своїм досвідом та ідеями влаштування комфортного побуту з хатніми тваринами. Я все ще в процесі облаштування квартири, тож буду рада вашим порадам, підказкам і навіть просто цікавим історіям. Попереду ще багато роботи і експериментів, а мої хвостаті помічники точно подбають, щоб нудно не було. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі!